Євангелія від святого Івана, глава четверта. Як Господь же довідався, що почули фарисеї, що Ісус учнів більше збирає та хрестить, як Іван, хоч Ісус не хрестив сам, а учні його, він покинув Юдею та знову пішов у Галілею. І потрібно було Самарію йому переходити. Отож, прибуває він до самарійського міста, що зветься Сіхар, недалеко від поля, яке Яків був дав своєму синові Йосипові. Там же була Яковова криниця. І Ісус, дорогою зморений, сів ота край криниці. Було коло години десь шостої. Надходить ось жінка одна з Самарії набрати води. Ісус каже до неї: «Дай напитись мені», бо учні його відійшли були в місто, щоб купити поживи. Тоді каже йому самарянка: «Як же ти, юдеянин бувши, та просиш напитися від мене, самарянки?» Бо юдеї не сходяться із самарянами. Ісус відповів і промовив до неї: «Коли б знала ти Божий дар, і хто той, хто говорить тобі, дай напитись мені, ти б у нього просила, і він тобі дав би живої води». Каже жінка до нього: «І черпака в тебе, пане, нема, а криниця глибока, звідки ж маєш ти воду живу? Чи ти більший за нашого отця Якова, що нам дав цю криницю, і він сам із неї пив, і сини його, і худоба його?» Ісус відповів і сказав їй: «Кожен, хто воду цю п'є, буде прагнути знову. А хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне». Каже жінка до нього: «Дай мені, пане, цієї води, щоб я пити не хотіла і сюди не приходила брати». Говорить до неї Ісус: «Іди, поклич чоловіка свого та й вертайся сюди». Жінка відповіла та й сказала: «Чоловіка не маю». Відказав їй Ісус: «Ти добре сказала, Чоловіка не маю, бо п'ятьох чоловіків ти мала, а той, кого маєш тепер, не муж він тобі. Це ти правду сказала. Каже жінка до нього: Бачу, пане, що пророк ти. Отці наші вклонялися Богу на цій ось горі, а ви твердите, що в Єрусалимі те місце, де потрібно вклонятися. Ісус промовляє до неї: Повір, жінко, мені, що надходить година, коли ні на горі цій, ані в Єрусалимі вклонятись Отцеві не будете ви. Ви вклоняєтесь тому, чого ви не знаєте. Ми вклоняємось тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але наступає година, і тепер вона є, коли богомільні правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятись. Відказує жінка йому: Я знаю, що прийде Месія, що зветься Христос. Як він прийде, то все розповість нам. Промовляє до неї Ісус: Це я, що розмовляю з тобою. І тоді надійшли його учні і дивувались, що з жінкою він розмовляв. Проте жоден із них не спитав, чого хочеш або про що з нею говориш. Покинула жінка тоді водоноса свого і побігла до міста та й людям говорить: Ходіть-но, побачте того чоловіка, що сказав мені все, що я вчинила, чи він не Христос? І вони повиходили з міста і до нього прийшли. Тим часом учні просили його та й казали: Учителю, їж. А він їм відказав: Я маю поживу наїдження, якої не знаєте ви. Питали тоді вони один одного: Хіба хто приніс йому їсти? Ісус каже до них: Пожива моя – це чинити волю того, хто послав мене, і справу його довершити. Чи не кажете ви, ще чотири от місяці і настануть жнива? А я вам кажу, підійміть свої очі та гляньте на ниви, як для жнив уже пополовіли вони.
А хто жне, той заплату бере та збирає врожай в життя вічне, щоб хто сіє, а хто жне, разом раділи. Бо про це поговірка правдива. Хто інший сіє, а хто інший жне. Я вас жати послав, де ви працювали, працювали інші, ви ж до їхньої праці ввійшли. З того ж міста багато хто із самарян в нього ввірували через слово жінки, що свідчила. Він сказав мені все, що я вчинила була. А коли самаряни до нього прийшли, то благали його, щоб у них позостався, і він перебував там два дні. Значно ж більш вони ввірували через слово його. А до жінки казали вони: не за слово твоє ми вже віруємо. Самі бо чули й пізнали, що справди Спаситель він світу. Як минуло ж два дні, він і звідти пішов в Галілею. Сам бо свідчив Ісус, що немає пошани пророк у вітчизні своїй. Коли він прийшов в Галілею, його прийняли галілеяни, побачивши все, що вчинив він в Єрусалимі на святі, бо ходили на свято вони. Тоді знову прийшов Ісус у Кану Галілейську, де перемінив був він воду на вино, і був там один царедворець, що син його хворів у Капернаумі. Він, почувши, що Ісус із Юдею прибув в Галілею, до нього прийшов і благав його, щоб пішов і сина йому вздоровив, бо мав він умерти. Ісус же промовив до нього: як знамен тих та чуд не побачите, не ввіруєте. Царедворець говорить до нього: піди, Господи, поки не вмерла дитина моя. Промовляє до нього Ісус: іди, син твій живий. І повірив той слову, що до нього промовив Ісус, і пішов. А коли ще в дорозі він був, то раби його перестріли його і сповістили, говорячи: син твій живий. А він їх запитав про годину, о котрій стало легше йому. Вони ж відказали до нього: учора о сьомій годині гарячка покинула його. Зрозумів тоді батько, що була то година, о котрій до нього промовив Ісус: син твій живий. І ввірував сам, і весь його дім. Це знов друге знамено Ісус учинив, як вернувся до Галілеї з Юдеї. Амінь.